Гроші як найчистіша форма знаряддя. І спочатку візьмемо господарські відносини у самому загальному вигляді. Вони ґрунтуються на тому, що одна людина хоче щось мати, що перебуває у володінні іншої людини. І та інша людина може надати першій людині певний предмет у тому разі, якщо та людина надасть другій щось, чим володіє сама, і що інша людина також бажає мати. Інакше кажучи, якщо людина Б бажає отримати предмет А з малої літери, що знаходиться у володінні людини А, то людина Б повинна для людини А або віддати предмет, або зробити послугу, яку позначимо через Б з малої літери. Але тут виникають дві обставини. Перша полягає в тому, що з того, що людина Б бажає заволодіти предметом А з малої літери, не витікає, що людина А є зацікавленою у предметі або послуги Б з малої літери. І друга обставина: якщо взаємно запропоновані товари бажають обидві сторони А та Б, то шляхом безпосереднього співставлення не дається досягти згоди щодо величин А з малої та Б з малої, в яких вони відповідають один одному. Звідси витікає наступне. Для максимально можливого досягнення наших цілей величезне значення має те, що в ланцюг цілей залучається проміжна ланка M money, в яку можна перетворити предмет або послугу Б, і яка зі свого боку може перетворитись також у предмет А. І позначена проміжна ланка М набуває ознак грошової вартості. Для пояснення цієї думки Зіммель використовує принцип аналогії. Скажімо, повітряний, зараз ми побачимо.
Повітряний млин перетворює енергію повітря в іншу, наприклад, механічну енергію. Гідроелектростанція перетворює енергію падаючої води в електричну енергію. Наше прагнення, сподівання, бажання, очікування перетворюють енергію думок у певні слова, промови, які складним кружним шляхом сприяють нашим практичним цілям. У якості прикладу, у цьому році виконується 60 років відомій промові Мартіна Лютера Кінга-молодшого «У мене є мрія», яка вважається одним з шедеврів ораторського мистецтва і чий вплив яскравий приклад того, як слова можуть іноді змінювати цей світ. Отже, господарська діяльність задля власної ефективності діє таким чином, щоб перетворити дії, предмети у форму грошової вартості, щоб служити іншим подальшим бажанням. Таким чином, гроші є найчистішою формою знаряддя. Гроші – це та інституція, в яку кожна людина дозволяє виливатись своїм діям, своєму майну, аби через цю прохідну точку досягати цілей, які були б неприступні його зусиллям, що безпосередньо спрямовані на них. Той факт, що хтось працює з грішми безпосередньо, яскраво виявляє їх знаряддєвий характер, хоча при цьому гроші не вичерпують свою сутність і свою дієвість в цій конкретній одиниці, яку людина тримає у власних руках. Найбільш повно свій знаряддєвий характер гроші розкривають у соціальних організаціях, як ми бачимо, наприклад, Федеральна резервна система, Національний банк України, нормативних документах або надсуб'єктивних нормах, Конституція України, Закон України про Національний банк України, Закон України про банки і банківську діяльність, які перетворюють матеріальну обмеженість грошей, нікчемність, непорушність на знаряддя необмежено багатоманітних і далеко досяжних цілей.
На нашій минулій зустрічі, розкриваючи поняття знаряддя, ми побачили, що вони мають не лише матеріальний характер, а ще й нематеріальний, пов'язаний з інтелектуальною, духовною, соціальною діяльністю людини. І тут ми трошки пригадаємо і на цьому тлі продемонструємо саме специфіку грошей у якості знаряддя. Ось ми бачимо, так. Ось ми бачимо три різні напрямки у межах буддизму: велику, малу, алмазну колісниці. Тут ми бачимо три різні напрямки у межах християнства: православ'я, католицизм, протестантизм. Це аристотелівська типологія державного правління. Це певним чином сучасний погляд на різні типи державного правління. Що тут є спільним у всіх позначених вище прикладах? І в різноманітних релігійних конфесіях, і в різноманітних типах державного правління кожен так чи інакше відповідає власним специфічним цілям. Інакше кажучи, православний не може бути водночас католиком або протестантом. Прихильник демократії не може бути водночас прихильником монархії або олігархії. Гроші відрізняються від всього цього і мають власну специфіку саме як знаряддя. Гроші, на відміну від позначених інституцій, змістовно не мають жодних стосунків до окремої або відповідної цілі, досягненню якої вони нам сприймають. Гроші індиферентні або байдужі до об'єктів, позаяк вони відокремлені від них ще і моментом обміну. Давайте побачимо. Те, що гроші опосередковують, як певна цілісність, становить не володіння об'єктів, а обмін об'єктів один на одного. Гроші в своїх досконалих формах є абсолютним засобом або абсолютним знаряддям. З одного боку, вони мають повну телеологічну або доцільну визначеність, і це обмін.
і відхиляють будь-яку іншу визначеність, яка походить з інших рядів. У той же час гроші обмежуються чистим буттям засобу, знаряддя. У власній сутності не випереджаються жодною одиничною ціллю і демонструють себе як вповні індиферентна прохідна точка. Якщо пригадати антропологічний вимір грошової проблематики і концепт Зіммеля «культурна людина», то вона розкривається з одного боку як утворююча знаряддя тварина, а з іншого як покладаюча цілі тварина. Ідея засобу, на думку Зіммеля, позначає позицію людини у світі взагалі. На відміну від тварини, людина не прив'язана до механізму інстинктивного життя і до безпосередності бажання й споживання. У той же час, дійсно, в людині відсутня безпосередня могутність Бога. Людина є посередником між твариною та Богом. Перефразовуючи Ніцше, людина є натягнутим канатом над прірвою між твариною та Богом. Людина стоїть, як пише Зіммель, посередині між твариною та Богом, позаяк вона, хоча й може воліти далеко поза межі даної миті, проте це воління вона може здійснювати лише кружним шляхом почленованого телеологічного ряду. Засіб і знаряддя, як збільшена форма засобу, являє символічність людини. Знаряддя містить і всю велич людської волі та водночас форму, яка обмежує її. А тому звернемось до часовості або темпоральності людського існування. Здатність пам'ятати породила минуле. Практична необхідність далі відсувати цілі з метою залученого ряду засобів викликало уявлення майбутнього. Звідси ось це відчуття життя людини завжди бути на вододілі між минулим та майбутнім. Отже, Людина є опосередкованою істотою між минулим та майбутнім, між власною силою та безсиллям, між вольовими змістами та цілями тощо. І саме в грошах засіб зберігає власну найчистішу дійсність. В грошах конкретність засобу, допомога у здійсненні конкретної операції обміну, повністю збігається з їх абстрактним поняттям допомога у здійсненні будь-якого обміну. Гроші як такі втілюють, вивершують, вдосконалюють практичну позицію людини, яка є вирішальною. Недарма Іоганн Готліб Фіхте у якості ключового поняття визначав діло дія. А на цьому слайді за допомогою діаграм я позначив знаряддя в його абстрактності, яке охоплює низку сфер різноманітних можливостей. Можливість 1, можливості 1, можливості 2, можливості 3 тощо. Отже, значимість знаряддя підвищується, якщо воно охоплює своєю дійсністю якомога більшу сферу можливостей. У той же час знаряддя мусить ставати більш індиферентним, безбарвнішим, об'єктивнішим порівняно з усім одиничним. Має перебувати на більшій дистанції до будь-якого особливого змісту цілі. Таким чином, вартість одиничної грошової величини піднімається над вартістю окремого визначеного предмета, оскільки грошова величина дає шанс вибрати замість цього предмета який-небудь інший із необмежено великої сфери. Інакше кажучи, якщо гроші мені дозволяють, то я можу обирати той товар, який відповідає моєму смаку і розумінню якості, і можливість вибору є тією перевагою, яка мусить враховуватись у вартості грошей. Далі, гроші взагалі не мають відношення до будь-якої одиничної цілі. Вони завжди відносяться до сукупності цілей. Гроші – це таке знаряддя, в якому можливість непередбачуваних використань дійшла до свого максимуму. Тобто гроші використовуються у будь-яких операціях обміну. Через те гроші досягають максимальної вартості. Гроші як знаряддя через власну можливість необмеженого використання не мають власного змісту. Це так звана внутрішня порожнеча, на значення грошей, яка, по-перше, спричинює повноту практичних значень грошей, а по-друге, обумовлює той факт, що всі товари можна обмінювати лише на одну вартість грошей, а гроші на всю багатоманітність товарів. І ще один, третій аспект. Ось ця внутрішня порожнеча на значення грошей підштовхує до того, що поняттєву нескінченність сфери значень грошей виповнювати безпрестанними новоутвореннями, оскільки для жодного змісту ця внутрішня порожнеча на значення не є точкою зупинки, а становить лише прохідну точку. І додамо ще один аспект. Саме ця порожнеча спонукає гроші до безперестанного використання. А звідси відомі практичні максими: вкладіть свої гроші в роботу, або, скажімо, гроші ніколи не відпочивають. Грошовий капітал майже завжди можна перенести з одного використання на інше. Тоді як працю, кваліфіковану працю – ні. Скажімо, налаштування музичних інструментів або кухар. Лише некваліфіковану працю ми можемо переносити. Тому вартість конкретної грошової суми дорівнює, по-перше, це вартість будь-якого одиничного об'єкта, чий еквівалент утворюється сума, а по-друге, вартість свободи вибору між невизначено багатьма об'єктами. І тут є дві крайнощі, позначимо їх так. Перша, її можна позначити як синхронічну, оскільки йдеться про свободу вибору сукупності товарів у позначену мить. І для малюка, і не лише для малюка це дуже непросто. Тобто це шанс обирати з великої кількості можливостей використання розташованих поряд. А другу можна позначити як діахронічну, позаяк йдеться про шанс обирати з великої можливості, розташованих послідовно. Я можу сьогодні обирати той чи інший товар, а я можу використовувати ось систему різноманітних знижок і, наприклад, ось як ми бачимо, Чорна п'ятниця. А також існують певні знижки на товари, І через закінчення, скажімо, терміну придатності, або через, скажімо, там зіпсування або пошкодження товару. Гроші як чистий засіб або чисте знаряддя демонструють їх найвище досяжну синтезу, позаяк вони не мають жодної конкретної властивості, що наперед визначає їх використання. То свобода використання грошей настільки велика і відносно часових моментів, і відносно предметів, тобто тих моментів, коли гроші витрачаються безпосередньо. Існує перевага, яку дають гроші над цією перевагою, яку надає товар, і вона міститься, по-перше, з цілковитої безвідносності грошей до всіх особливостей речей та часових моментів, по-друге, з цілковитого відхилення будь-якої власної цілі, і, по-третє, з абстрактності характеру засобу. І в цій